Порада на щодень від Ісуса. Підходь до проблем із легким серцем. Коли твої думки біжать до важких справ, то часто ти настільки сильно зосереджуєшся на них, що втрачаєш мене з поля зору. Ти починаєш боротися з проблемою так, ніби мусиш негайно вирішити її. Твій розум готується до битви, а тіло стає напруженим та неспокійним. Ти вважаєш, що зазнав поразки, якщо не осягнеш повної перемоги. Але існує ліпший вихід. Коли якась турбота починає затінювати твій розум, прийди з цим до мене, розкажи мені про неї і поглянь на неї у світлі моєї присутності. Якщо ти дивитимешся на проблему з мого боку, то зможеш по-іншому побачити її. Результати тебе приємно здивують. Можливо, ти навіть сміятимешся зі самого себе, помічаючи, як серйозно ставишся до дрібниці. На світі ти зазнаєш утиску, однак, і це важливіше, ти матимеш мене біля себе, а я допоможу тобі впоратися з усім, з чим ти стикнешся на своєму шляху. Підходь до проблем з легким серцем, дивлячись на них через призму мого світла, яке дозволяє бачити речі такими, якими вони є насправді.